Станом на сьогоднішній день курятина не дорожчала, але не виключена можливість, що на свята збільшиться попит на певні позиції. Тому здорожчання буде незначне. Деякі позиції, наприклад, на філеєчку, ну, здорожчає, можливо, на 5-7 гривень. Решта то залишиться без змін.
Сьогодні скільки у вас коштує філейна частина курятини?
198 гривень за кіло. Прогнозована ціна буде приблизно, ну, 205 гривень.
Ціна курки зараз 100 гривень 90 копійок. Курчата у нас так само йдуть бройлери, дуже гарні, до 1,5 кілограма, тобто кіло 200, кіло 300, півтора. Тобто кому треба малесенька курочка, беруть цыплят. 87,90.
Зросла, зросла, звісно.
А наскільки? По чому ви зрозуміли?
Ну, по ценах дивлюся. Допустим, філейка була набагато дешевша, а зараз дорожче.
Ми з вами очікуємо невеличке зростання цін перед святами, яке однозначно буде трошечки відкотиться після закінчення новорічних свят.